Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми з вами намалюємо котика Пушина. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І давайте будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. Тут буде котик, а зверху будуть повітряні кульки, на яких він літає. Ось серединка аркуша, звідси ми почнемо малювати котика, малюємо таку невеличку лінію. Це ми починаємо малювати голову і намалюємо такими галочками вушка з однієї сторони і так само з іншої. Далі малюємо самого котика, від вушок ведемо лінію, вона спочатку розширюється вниз, з іншої сторони. Так само вона трошки розширюється. Знизу скруглюємо, ось так, і об'єднуємо. Пушина ну дуже легко малювати, і я впевнена, у вас все дуже добре виходить. Знизу буде виглядати хвостик, ось тут ми намічаємо дві лінії, де він буде починатись. І ось так вліво ведемо одну, другу лінію. І тут так об'єднаємо. Намалюємо тепер оченята, це теж дуже просто. Малюємо тут маленький кружечок. Ось так він буде чорний. І навпроти тут малюємо другий. І очі готові, правда ж легко? А між очима ось тут буде ротик. Малюємо маленьку дужку в одну сторону і так само в другу. І маленький язичок. А що ще є у кота? Ну, звісно ж, вуса. Малюємо їх навпроти очей, ось тут. Одне вусико і друге. З іншої сторони так само. Навпроти очей ось тут одне і друге. Якщо намалювали, продовжуємо малювати лапки. Від ока ведемо вниз, уявляємо цю лінію і малюємо таку карлючку. І це вже готова лапка, і другу малюємо так само. Це ми намалювали передні лапки, тепер малюємо задні. На тій самій лінії, де ми намалювали передню лапку, малюємо задню, але вже ця карлючка в іншу сторону.
Під передніми лапками буде проходити нитка, якою він обмотаний, ось так, на якій будуть повітряні кульки зверху. Можемо малювати одразу чорним фломастером або ось так простим олівцем. Малюємо повністю, щоб було зручно. А чорним фломастером наведемо лише потрібні лінії. Ось тут проводимо, далі пропускаємо, тут ведемо, тут пропускаємо, тому що лапка попереду, нитка за лапкою і так само ще дві. В мене буде три повітряні кульки, тому я малюю три нитки. Якщо ви хочете намалювати більше, малюйте тоді більше ниток. І збоку ще можемо намалювати бантик. Ось така наче крапелька одна, друга. І оскільки нитки три, тому малюємо три кінчики. Один, два і третій зараз намалюю. Ластиком тепер витримо зайвий олівець. Потім намалюємо повітряні кульки у вигляді сердечок. Ми спочатку будемо використовувати олівець, ним намалюємо, а потім чорним фломастером обведемо наші лінії. Так буде простіше. Ось тут по центру намалюємо перше сердечко. Якщо ви малювали сердечко з крилами, то ви вже знаєте, як його малювати. Намалювали одну половинку. Тепер так само другу. Праворуч малюємо ще одне сердечко, я його малюю нижче, ось так, воно заходить на це сердечко. Я малюю його ось так трошки під нахилом. І ще одне сердечко буде з лівої сторони, воно теж нижче основного центрального. Ось так. І друга половинка. І теж я його намалювала трошки під нахилом, але в інший бік. Наведемо тепер ці лінії чорним фломастером. Спочатку я буду обводити центральне сердечко, обводимо його повністю. А ось ці шматочки двох інших сердечок будуть позаду основного центрального сердечка, тому їх не буде видно, ми їх витираємо ластиком. Витираємо тільки ось цю середню частинку. Тобто весь зайвий олівець витираємо, який ми намалювали в основному сердечку.
І тепер наводимо контур інших двох. Починаємо тут, обводимо цю половинку і продовжуємо так само з іншим. Ось тут починаємо і обводимо. І у кожної кульки є хвостик, малюємо його таким трикутничком. І намалюємо нитку, на якій тримаються повітряні кульки. Малюємо її не прямою, а трошки плавною, щоб вона виглядала більш цікаво. І тепер будемо розмальовувати наш малюнок. Спочатку візьмемо червоний, ним зробимо кульки, але спочатку зробимо відблиск на кульках. Це дуже просто. Робимо тут ось таку лінію вздовж чорної з внутрішньої сторони, а поруч ще одну, наче такий напівмісяць. І саму кульку повністю розмальовуємо червоним кольором. Крім цього відблиску, він залишиться білим. До речі, відблиск цей робіть за бажанням, можете і без нього, просто розмалюйте всі кульки червоним або будь-яким кольором, який вам подобається. Кінчик теж не забувайте розмалювати. Якщо ви вирішили робити відблиск, робіть його так само, як і на попередній кульці. Лінія вздовж чорної з внутрішньої сторони і поруч ще одна, а сама кулька повністю червона. Такого літаючого милого котика можна подарувати комусь у вигляді листівки, як валентинку, наприклад, на День Святого Валентина. Або комусь на день народження чи ще на якесь свято. Так, а ось на цій кульці тут не видно відблиска, тому що вона ховається, зробимо його ось тут. Але також це можете не робити. Розмалюємо тепер самого котика Пушина. В мене він буде сіренький ось такий.
У нього є ще смужки на верхній частині голови і на хвостику, тому їх зробимо більш темним кольором. Тут вони такі овальні, ось так одна, друга і третя. І на хвостику ще буде три смужки. Одна тут, тепер трошки нижче тут, і ще одна на кінчику хвостика. Попливли щось мої смужки на хвостику, тому я ще візьму чорну ручку і нею наведу ці лінії. Ротик ще зробимо рожевим. І чорною ручкою наведу ці смужки на хвостику і потім на голові. І все, такий милий, симпатичний котик Пушин готовий. Якщо вам сподобався урок, не забувайте поставити лайк, мені буде дуже приємно. А також дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.